Тепленький такий невеличкий лотик Cool Club. Куртка на хлопчика, ріст сто чотири, подовжений зад, хутро, тут іде трішечки всередині хутра, водонепроникна тканинка, сто четвертий ріст, дев'яносто восьмий ріст, повністю йде знизу на флісі, водонепроникні штанці, сто десятий ріст, фліска, фліска розмір сто шістдесят чотири сто сімдесят, шістдесят другий ріст, такий тепленький комбінезончик, ще одна куртка на флісі всерединці, дев'яносто другий ріст, термушка сто десять сто шістнадцять, тепленький такий піджачок, ріст сто шістдесят чотири, аксесуарчики, носочки такі котонові довгі. Ці будуть нам махрові, тепленькі колготки і штанці, плотненький котончик, сто сорок шість.